Чорне море, Кавказькі гори, лезгінка, вино рікою. Грузія – дивовижна країна, яка подарувала світові неймовірно успішних та талановитих людей. тридцять чотири тисячі грузинів сьогодні проживає на території України. Серед них дуже багато особистостей, які реалізували себе саме у нас.
თეთრი გზებით მე ჩემ ფარასა.
Хачапурі не вийде, якщо в нього не вкласти душу. Коли співаєш, тісто більш слухняне.
Хачапурі від Міхаїла Дзамасашвілі такі смачні, що можна язика проковтнути.
Михайло просто віртуоз хачапурі.
Міхаїл родом з Кахетії. Останні шістнадцять років він шеф-кухар. Рік тому переїхав до української столиці. Сьогодні він працює в одному зі столичних ресторанів.
საქართველოს და უკრაინის მეგობრობას გაუმარჯოს.
І хоча говорить тільки грузинською, українців розуміє з півслова.
У грузинів та українців стільки спільного. Ми так полюбляємо смачно поїсти. Ну і жінки – наша слабкість.
А ще в Україні реалізувало себе безліч грузинських політичних діячів. У дві тисячі чотирнадцятому Олександра Квіташвілі призначили міністром охорони здоров'я. У дві тисячі п'ятнадцятому Міхаїл Саакашвілі став губернатором Одеської області. А Ека Згуладзе провела одну з найгучніших реформ в Україні – реформу Нацполіції. Бізнесмен і політик Лев Парцхаладзе чверть століття живе і працює в Україні. Сьогодні він заступник міністра регіонального розвитку.
Доброго дня.
Дуже раді вас бачити.
Взаємно.
Гамарджоба.
Гагимарчис.
До шістнадцяти років Лев разом із батьками жив у Тбілісі. Найприємніші спогади пов'язані саме з рідною батьківщиною.
Для меня Грузия – это как сказка. В Грузии девять разных климатов, начиная с субтропиков, и степи, и даже пустыня небольшая, и горы. Я жил у бабушки, дедушки и на Западной Грузии, и жил и в Восточной Грузии, и часто ездил на море.
Вы все-таки украинец или грузин? Кем вы себя чувствуете?
Я считаю себя, конечно, украинцем. В душе у меня две родины, безусловно. Основная родина – это Украина, но Грузия в душе была и есть моей родиной в том числе.
Для художника Тамаза Авальяні Україна стала місцем, де він розпочав нове успішне життя після важкої аварії в Тбілісі. Про неї щодня нагадує ось цей шрам на обличчі.
Останавливал такси, меня ударила машина, таскала где-то пятьсот метров. Я был три, три дня в коме, там, и никто не верил, что я выживу. Ну, видите, я жива. <laughs>
Після тривалої реабілітації Тамаз приїздить в Україну, закохується, стає татом і реалізовується як художник. Важко уявити, що всі ці шедеври з'явилися за допомогою звичайної кулькової ручки.
Сколько вообще ручек уходит на создание одной картины?
Ну, ну, немало. Больше ста, но сто десять, сто двадцать. Украина дала мне очень много, и, и такой старт, и пинок дал вперед идти, что даже моя страна такого не давала. Грузия – это мама.
А где папа? <laughs>
Та яким безхмарним не було б життя в Україні, серце справжнього грузина назавжди належить саме рідній батьківщині.
Грузія – це моя пристрасть, це моя душа. Дуже хочу, щоб у наших країнах завжди був мир.
Желаю Грузии в этот день благосостояния, счастья семейного и Сакартвелос გაუმარჯოს.
В гербе нашем грузинском написано «Дзала ერთობაში». Это сила в единстве.